Доброго всім дня! Зараз хочу познімати і розказати, як я буду робити домашню томат-пасту. Що хочу сказати? В Херсоні в мене були різні соковижималки, різні кастрюлі до 50 літрів. Тут у мене, звісно, цього немає, тому буду брати те, що є, і кастрюлі маленькі, і м'ясорубка, хоч і електрична, але покажу, як це я буду робити. Зараз от ці помідори наші назбирали. Зараз я їх перемию і поріжу кусочками, щоб пропустити через м'ясорубку. Далі покажу. Зараз буду перекручувати. От получилось то ящичка з помідор. Нарізала помиті помідори, получилось от така кількість. Електром'ясорубка в мене є. Потім спробую от на таке сіто відібрати шкурки, може, якісь насіння відійде. Хотіла перекручувати, але відключили світло. Ой, нема слів, нема слів. Чекаємо світло, будемо крутити помідори. Чекаємо. У мене вийшло. Значить, от я зробила, поставила вже на вогонь. Маса. Через м'ясорубку я пропускала. Потім через це сіто от такі відходи. Ну, я дуже так не віджимала, бо помідор дуже багато буде, ще зварю, це качки поїдять. І покажу, скільки баночок буде. Півлітрові баночки я буду розфасовувати, скільки солі, сахару, скажу. Все розкажу ще далі. Банки стерилізую, кришки теж внизу кипятяться. Так, тут порахувала, у мене було десь 8 кілограмів помідор. Я сюди поклала 4 чайних ложки солі і 4 столових ложки цукру. І насипала ще перцю горошку. І буду варити десь 2 години точно. Через 2 години залишилось от стільки, трошечки убавилось. Зараз буду закручувати. Закручую от таким ключем. Хочу показати, який у мене пластмасовий ключ, нові технології. Як пишуть, що вічний, не повинен ламатись. Кому буде цікаво, в інтернеті пошукайте. Дуже гарний ключ, я вже користуюсь другий сезон.
Так, будемо закручувати, покажу, скільки вийде баночок. Зробила 9 баночок півлітрових. Отак от я їх поставила. Зараз укутаю. Таке в мене є тепленьке покривальце. Так, зараз ми його укутаємо. Хай воно стоїть та й охолоджується, мабуть, до завтра. От такі справи. Так що зробила, початок є, на зиму томат-паста вже є. Далі буде.